Всім привіт! Продовжуємо огляди блоків живлення з OLX, вживаних блоків живлення. У мене є цілий цикл таких оглядів на каналі. І сьогодні у нас на огляді блок живлення від SAMSUNG 14 вольт 4,29 ампера. Отакий от блочок. Посилання на продавця буде в описі під відео. Якщо кому треба, звертайтесь. Ну, давайте дивитись, що воно собою представляє. До речі, на попередні мої огляди блоків живлення з OLX також буде в описі під відео. Може, кому що буде цікаво. Вартість такого блока живлення на OLX 250 гривень. І він ваш. Що стосується дроту. Ну, дріт не можна сказати, що він м'якенький. Ні, на морозі дубіє. Зараз знаходжуся в неопалюваному приміщенні, то дріт, як ви бачите, як пружинка. На кінці дроту є феритове кільце. Ось. Сам штекер, пружинок немає, просто круглий штекер та і все. Ну, знаєте, є такі штекери з пружинками. Цей просто такий от круглий. Блок живлення має індикацію його роботи. Довжина дроту я наміряв 1,5 метра. Зазвичай я вам кажу маркування дроту, якої товщини дріт. Але, на жаль, на цьому блокові живлення маркування дроту відсутнє, тому сказати нічого не можу. Ну, в принципі, дріт не тоненький, не ниточка. Можу поміряти зовнішню ізоляцію штангельциркулем. 4,5 мм. Ну, по зовнішній ізоляції, а маркування тут ніякого нема. Зовнішні габаритні розміри блока живлення 12 на 6,1 і на 3,1. Вага блока живлення 302 грами. Розпіновка дрота блока живлення плюс всередині, мінус назовні, тобто розпіновка стандартна. Сам блок живлення постачається без мережевого кабеля, його можна докупити в продавця цих блоків живлення. Мережевий кабель звичайний такий двохпіновий, як раніше були на магнітофонах. Індикатор живлення горить зеленим кольором. Ну, якщо кому це важливо. Номінальна напруга без навантаження 14,15 вольта. Є у мене електронне навантаження таке от. Тут різні штекери в ньому є. Це 5,5 на 2,1 роз'єм міліметри, це 5,5 на 2,5 міліметри. Ну, а цей нам не цікавий, ну, але це XT60.
Пробуємо, перевіряємо штекер, де воно працює, де не працює. Вставляю цей відходи, як ви бачите. Це 5,5 на 2,1. Ну, не підходить сюди. Підходить 5,5 на 2,5. Роз'єм тут не відходить, все чудово, все тримається, все гарно. Ось, працює чітко. Тобто штекер у нас 5,5 на 2,5. Підключив осцилограф та електронне навантаження. Подивимося, що покаже <clears throat> цей блок живлення без навантаження, з навантаженням. Протестуємо його. Пульсації 90 мВ без навантаження. Пробую навантажувати. Навантажив блок живлення. Навантаження тримає. Навантаження 4,29 тримає. При цьому просадка напруги до 13,8. При цьому пульсації 1,2 вольта. Тепер пробую перевантажувати і подивитися, на якому струмі блок живлення піде в захист. 5,21 ампера, але спробую ще раз. Ну, 5 ампер. При 5 амперах блок живлення йде в захист. Захист від перевантаження працює. Перевіримо блок живлення на захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання працює. По традиції розберу блок живлення, покажу вам, що всередині. Я зазвичай простукую тут по краях. Головне не перестаратися, щоб ніж там глибоко не заходив і нічого не зрізав всередині. Ну, розібрав я цих блоків живлення вже немало, то я вам хочу сказати, це розбирається неважко. Опа. Є. Екран заземлений, той що зверху. Він ще приклеєний на термопрокладку до трансформатора. <clears throat> Лицьова сторона плати має такий от вигляд. Зовнішня сторона плати має такий вигляд.
По входу ми маємо фільтруючі компоненти, це варистор, термістор, конденсатор, фільтруючий дросель, велика банка по входу, діодний міст, який приклеєний до радіатора, не прикручений. Але тут є якась ось ніби чи термопрокладка, чи що воно. В принципі, діодний міст тепло буде віддавати. Стоять на виході ось отакі от конденсатори на 25 вольт. Досить таки масивний, великий трансформатор. Дросель по виходу. Ну, так, можна сказати, що зроблено все добротно, доволі таки. Ось є оптопара. Часто питають, чи є зворотній зв'язок. Ось оптопара, зворотній зв'язок є. Ну і зовнішня сторона плати має такий от вигляд. По входу також є запобіжник. Ось він. Зовнішня сторона плати має такий от вигляд. Ну, в принципі, відповідає своїм показникам потужності. Трансформатор, як ви бачите, не маленький. Нормальний трансформатор. Захист іде при 5 аж амперах, так що нормальний блок живлення, нічого поганого сказати не можна. Габаритні розміри самої плати без корпуса 11,3 на 5,6 і на 2,4.